Американські науковці уважно стежать за розвитком Китаю. Американський футуролог Джон Нейсбит разом з своєю дружиною Доріс на основі зібраної інформації написали книжку «Китай. Мегатенденції. Вісім стовпів нового суспільства», в якій змалював, як Китаю за короткий термін вдалося перетворитись з бідної країни в економічного і військового гіганта. Далі про це Юрій Саєвич.
Джон Нейсбит пам'ятає, яким був Китай, коли він вперше відвідав його понад 40 років тому.
Неймовірно примітивний.
Unbelievably primitive in the 60s and 70s.
Це було у 60-х і 70-х роках минулого століття.
And to spend time there now with the most modern cities in the world, the most modern transportation in the world, it's just very hard to comprehend.
Але якщо відвідати тепер і побачити найсучасніші міста в світі, найсучасніші транспортні системи у світі, це просто дуже важко осягнути розумом.
У своїй новій книжці, виданій в Китаї і в Сполучених Штатах, подружжя Нейсбит розглядає, як вони це називають, стовпи, на яких побудоване нове китайське суспільство. Один з них – емансипація думки.
The government frames what's possible, what's to be done, what's protected, and so on, like special economic zones.
Держава визначає межі того, що можливе, що потрібно зробити, а що чіпати не можна, як, наприклад, спеціальні економічні зони. А вже потім люди можуть діяти у встановлених рамках.
But then the people in that frame and are in that area,
Врешті, все, що робиться, робиться людьми.
Від часу реформ, запроваджених у 80-х роках прем'єром Ден Сяопіном, Китай рухається від комунізму до своєрідної форми капіталізму.
Deng Xiaoping understood very well that communism did not serve, that central planning could not bring China out of poverty.
Ден Сяопін усвідомив, що комунізм віджив своє, що центральне планування було неспроможне вивести Китай з бідності і що необхідно було запровадити ринковий капіталізм, щоб люди могли робити те, на що в них є талант, і щоб економіка розвивалася.
They had to put in the market and capitalism to give the people the opportunity.
Сучасний Китай у своїй економіці пройшов від стадії наслідування до інновацій, до біотехнології, комп'ютерів і автомобілів з електродвигунами.
leader of BYD, the electric car company, Mr.
Голова ради директорів китайської компанії, що будує електричні авто, пан Ванг, сказав: знаєте, ми ніяк не спроможні наздогнати або подолати Ford чи інші західні компанії у виробництві автомобілів з бензиновими двигунами.
Wang, said, you know, there's no way we can catch up with or beat Ford Motor Company or the other Western companies on gasoline-driven vehicles.
Проте, коли йдеться про електричні авто, то ми на одній стартовій лінії.
No way. However, with electric cars,
Хоч молодші покоління китайців користуються більшою свободою, ніж колись їхні батьки, критики китайської влади вказують на те, що вона утримує жорсткий контроль над релігією, системою судочинства і свободою слова, включно з доступом до інтернету. Одначе ці обмеження не перешкодили Китаєві завоювати глобальні ринки збуту. Протягом останніх 30 років його ВВП зростає у середньому на 10% щороку. Економіка Китаю вже через кілька років може стати другою найбільшою у світі. Проте, на думку Джона Нейсбита, світ повинен сприймати Китай не як загрозу, а як джерело можливостей.
you want to be both competitive and cooperative at the same time with China.
Коли йдеться про Китай, то з ним слід одночасно і конкурувати, і співпрацювати.
Pick your ways of doing it, but seize the opportunity that China presents to the whole world.
Виберіть свій підхід до нього і використовуйте ті можливості, що їх пропонує Китай всьому світу.
Юрій Саєвич, Голос Америки.